Мишкові третій місяць. Це перше верблюжа, яке народилося у Луцькому зоопарку.
Представники цього вида, верблюжі, вони були завжди у Луцькому зоопарку, але були, ну, такі одинаки. То був один самець, то була одна самка старенька. Нам ніколи не вдавалося взяти якусь молоду тваринку. Перше, що зробили і доглядачі, і піклувальники, це спостерігали, щоб мале їло, це все фіксується теж у відповідний журнал, скільки воно пройшло, яка частота годувань. Збільшили раціон годування для мами, щоб у неї було молоко.
Верблюдиця Маріша, яка народила Мишка, з'явилася у Луцькому зоопарку у дві тисячі двадцятому році. Через рік у неї з'явилася пара.
Тоді гастролював італійський цирк на теренах України, і у них народилися вже в Україні маля, і так як цирки вже були заборонені з тваринами, то мусили виїжджати і, звичайно, десь віддавали, десь дарували свою колекцію тварин. До неї ми потім з Харкова, там зооволонтери врятували старого самця, він був дуже занедбаний, і його нам уже так би якби на доживання віддали до Луцького зоопарку, тому що ніхто не вірив, що він довго проживе. Він прожив у нас чотири роки і ось лишив після себе такого малого мишка.
Ми прийшли в зоопарк подивитись на верблюжа, ми читали в інтернеті. Ми взагалі думали, що не будуть виходити, але бачу, великий ходить.
Те, що родилося е, верблюжатко, це ну класно, бо зараз ще в такий час. Це дуже прикольно. Такі гарні.
Моментами заходжу, але так, щоб подивитися, що нового появилось. Маленьке, миленьке, спостерігала, як годують його.
Я з Білої Церкви. Перший раз взагалі в цьому зоопарку. І потрапила якраз, побачила, як мати <laughs> хвилюється за свою дитину. Це так чудово.
Це вони так спілкуються між собою, коли добре, коли тривога. Сіно є постійно. Додаткові корма, там комбікорма. Воно ще таке, скажімо, маленьке для того, щоб якісь ігри були. Це вже з п'яти місяців вони більш стають дорослі, починають гратися, а зараз в такому віці вони ще тільки познають світ, нюхають, прислухаються до мами, бояться чужого навколишнього середовища.
Доглядають за Марішкою і малим Мишком троє годувальників. Верблюжа назвали на честь одного із них, розповідає Людмила Денисенко.
Доглядальник пан Михайло, він уже в поважному віці, колишній офіцер, йому шістдесят п'ять років. Він справді дуже переймався, щемливо ставився і до харчування, і вночі приходив, дивився, як там маля.
Іди. Що це? А? Що ти плачеш? Красивий, добрий, файний. Ну дикий ще, дикий. Не підійдеш до нього. І мати не пускає.
Верблюжа Мишка планують залишити жити разом із мамою, говорить директорка Луцького зоопарку Людмила Денисенко. З її слів, тут мешкає понад дві тисячі тварин ста сорока дев'яти видів. Зараз ними опікуються двадцять кіперів зоопарку. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.